Шановні наші діти, учителі, батьки, такими словами ми зверталися кожного дня, коли е, зустрічали День знань. На жаль, сьогодні ми е, зустрічаємося в режимі онлайн із вами. І вина цьому агресія Російської Федерації проти нашої держави. Багато горя вона принесла, в тому числі і забрала оті свята, які ми привикли проводити кожного дня першого вересня в День знань. Я хотів би привітати наших учнів, які на радість нам усім збільшилась кількість по, е, по сравненню із минулим роком, які прийдуть, сядуть за парти, будуть оволодівати знаннями. Хотів би побажати їм щастя, здоров'я, успіхів в навчанні і особливо мирного неба. Я маю таку впевненість і надію, що на слідуючий рік, на слідуючий рік ми будемо повноцінно святкувати ці свята, і ця площа біля наших учбових закладів буде сповнена дітей, буде сповнена батьків, буде роздаватися сміх, музика і веселощі. Вітаю вас з Днем знань, з початком нового навчального року. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів в навчанні і всього самого кращого. До освітян хотів би звернутися. Я з великою подякою до вас за минулий навчальний рік. Ви провели важкий рік. Я розумію, як важко вам було проводити ці навчання. Але кожний навчальний заклад, який працював в Липецькій громаді, сповна виконав свій обов'язок. Я впевнений, що і надалі ви будете виконувати свої обов'язки з тим же почуттям, з тим натхненням, які були в минулому році. Бажаю вам успіхів, бажаю вам здоров'я, бажаю вам веселих днів, бажаю вам всього найкращого в вашому житті.
Школа — це важлива річ. Прикидався я всю ніч. Раз у раз питав матусю. На уроки не запізнюся. Де мій зошит, де буквар? Я вже учень, я школяр.
У мене є бажання висловити свою мрію, яка донедавна була реальністю для всіх нас. Я б так хотіла прокинутися від дзвінка будильника, зібрати портфель та піти до ліцею. Ліцей, у якому мене чекають мої друзі, вчителі, цікаві уроки та веселі перерви. Наш затишний клас, картопелька з пюрешкою в їдальні. Але я вірю, що незабаром це буде реальність.
Я першокласник, братик випускник. Мені все нове, він навчати звик. Він сьогодні перший раз веде до школи перший клас.
Таке сьогодні велике свято, радіють мама, бабуся, тато. І сьогодні перший раз зустрічає школа нас. Здрасте, рідна, здрасте, вчителько моя. Дуже радісна, привітна, де до тебе дітвора. Обіцяє мене вчитися, на уроках не лениться, і кожну хвилину любити робити.
Хочу з тобою поділитися секретом. Наш ліцей є особливим світом, який кожному розкривається по-своєму. Будь активним та допитливим, тоді тобі завжди буде цікаво і весело. Будь щирим і товариським, тоді з тобою завжди буде багато друзів. Будь відповідальним та наполегливим, тоді ти завжди радітимеш можливості відповісти на уроці та отримати гарну оцінку.
На цьому шляху ми обіцяємо вам свою підтримку любов'ю, порадами, власним досвідом. Нам ще не віриться, що ви вже такі дорослі, але ми щиро віримо у ваші таланти та здібності, завдяки яким ви обов'язково досягнете значних успіхів.
Добрий день усім присутнім, усім, хто причетний і всім, хто хоче бути з нами сьогодні в цей день і завжди, хто нас підтримував, хто з нами був. Завтра вже початок осені, завтра перше вересня. Ця територія, це, ця площадка, на якій ми з вами знаходимося, завжди була переповнена сміхом дітей, веселим, щебетливим, схвильованими батьками, стурбованими вчителями, гостями, які приходили з подарунками. Сьогодні ж, на жаль, ми будемо зустрічати уже друге перше вересня не на території нашого закладу, але у нашому закладі. Шановні колеги, мені дуже непросто зараз говорити про перше вересня і взагалі про свято, коли я знаю, що всі ми знаходимося десь. Але при цьому я знаю, що ми всі один колектив, ми одна сім'я. Незважаючи на те, що ми всі з вами знаходимося у таких же складних умовах, як наші діти, наші батьки, ви справжні педагоги, ви знаходите в собі сили, щоб підтримати один одного, щоб допомогти один одному, щоб надати пораду у разі необхідності. Я завжди впевнено спираюся на, на наш колектив, на ваше плече. Я дякую вам за вашу роботу. Я впевнена в тому, що і цей навчальний рік ми також завершимо з не меншими успіхами, ніж вони були в минулому. Я вам щиро вдячна за вашу роботу. Я дуже вірю в те, що саме ви – це є та основа, це те, це є отой фундамент, на якому тримається уся наша держава. Бо освіта – це перш за все, бо діти – це наше майбутнє. Тож ще раз вам щиро за все дякую. І з новими силами, з новими бажаннями в новий навчальний рік. Вітаю! Шановні батьки, ми дуже вдячні вам за ваш вибір, за ваш вибір нашого ліцею. Ми е, зробимо, прикладемо всі зусилля, щоб виправдати вашу довіру. Я вірю в свій колектив, я вірю в ваших дітей.
Результати як минулого року показали, що навіть навчання дистанційно може приносити свої результати. На сьогоднішній день в закладі навчатиметься сто вісімдесят учнів. В минулому році ми випустили медалістку. У нас у дев'ятому класі є п'ять дітей, які завершили навчання з свідоцтвами, з відзнакою. У нас чотирнадцять дітей отримали похвальні листи і грамоти. І це все результат наших спільної, нашої спільної праці. Це ваш наполегливий труд вдома, це достойна, гідна робота педагогічного колективу. Дякую вам і сподіваюся на подальшу співпрацю. Дорогі наші діти, ми дуже раді, що ви знову з нами, що ви не залишили наш заклад. А це значить, що ви в нас вірите, а ми, відповідно, віримо і надіємось на вас. Любі першокласники, сьогодні перед вами відкриваються двері нашого ліцею. Наш ліцей е, має величезні традиції. Вони е, ідуть із давніх давен, започатковані великим вчителем Петром Васильовичем Щепкіном, ім'я якого і носить наш ліцей. Дякуємо вашим батькам, що ви обрали саме нас, і запрошуємо до нашого ліцею. Ласкаво просимо до нашого ліцею. Любі першачки, на вас чекають ось такі парти, на вас чекає клас, на вас чекає ваш перший вчитель. Думаю, що ви дуже скоро повернетесь усі додому і сядете саме за ось ці парти.
Шановні батьки, дорогі діти, ви дуже добре пам'ятаєте наш найкращий у Липецькій громаді спортивний зал. Зараз він має саме ось такий вигляд. Дуже багато горя приніс нас, нам отой руський мір. Пройшовся по нашій громаді і по нашому, і не тільки по нашому, а по всіх закладах освіти, всіма чотирма своїми лапами. Але ми віримо і сподіваємося, що все зміниться і дуже скоро. Ми віримо у те, що наша сила, наша мужність, мужність наших воїнів переможуть зло. Скоро наступить перемога. Віримо в Збройні Сили, віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Слава героям!